Читаю Біблію, читаю Слово, от читаю, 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 на пам'ять все знаю. А подивишся, що там насіяно, які плоди. Нема результату. Дякую Господу за цей час. І завжди буду дякувати. Бо це чудо. Чудо, що Господь отак дав нам сьогоднішній цей вечір, щоб ми могли тут перебувати. Чудом Він вас сюди привів, бо Дух Святий працював, говорив вам, направляв вас. Звичайно, диявол якісь свої перешкоди ставив, але ми маємо Духа переможного. Ви тут, значить, перемога з вами, і перемога вже відбулась, що ви тут. І дякуємо Богу за цей час. Якщо б я зараз запиталася, хто з нас хоче змін у нашому житті, то, що нас оточує, щоб ми бачили, як воно міняється. Не знаю, мабуть, всі би руки підняли. Всі хочуть змін, і я також, також хочу змін. Є такий духовний закон, який говорить Слово Боже. Я зараз пізніше прочитаю, а зараз скажу. Ви знаєте, щоб ви побачили зміни навколо вас, насамперед зміни мають відбутися у вас. Тому, як ці зміни мають відбуватися, ми сьогодні почнемо говорити з вами про це. Слово Боже в притчах двадцять три сімнадцять говорить ось так. Які думки в душі його, такий і він сам. Ми з вами говорили, що наше мислення, там відбувається боротьба, і думки відіграють дуже-дуже важливу роль. Дивіться, яку. Як ви думаєте, так ви й маєте. Я далі це в притчах, це Старий Завіт, але я завжди кажу, Старий Завіт плюс Новий Завіт, бо ми новозавітні. Апостол Павло Підтримує цю думку в своєму післанні до римлян, восьмий розділ, шостий вірш, він далі говорить ось так. Бо думка тілесна, тілесна, душевна думка – це смерть, то смерть. Це то, що веде до смерті. Тілесна. Дивіться, це не обов'язково, що я буду думати про гріх там. Ні, тілесна, це може бути побут, це то, що, в чому ми живемо, це тілесне, то, що потребує наше тіло, душа, тіло, це все тілесне. Це веде до смерті все рівно, це тлінне. І продовження. А думка духовна, духовна, Дух Христів у нас, зразу має напрямок, думка духовна, життя та мир. Всі ми хочемо мати цей мир в нас, і всі ми хочемо мати це життя Боже в нас. Тому чітко апостол Павло розмежовує тілесне – смерть, духовне – мир і життя. Ми живемо в цей час, коли ворог, він атакує нас, думками особливо, бо там починається все. І ми з вами вчимося тут, як розрізняти і як протистати ворогу. Я привожу ось такий приклад. Бо Слово Боже говорить так, що ми сіємо, то ми пожинаємо. Що посієш, то пожнеш. Добре всі знають цю приповідку, бо вона і зараз в народній мудрості, дуже добре знаємо. Так от, дорогі мої улюблені браття і сестри, то, що ви бачите у своєму житті, це ми посіяли. Це ми посіяли. Я завжди такий приклад приведу. Мені не обов'язково йти з вами на грядку ранньої весни, коли ви там будете щось засівати. Можна прийти і восени, і побачити, що там зросло, що ви сіяли. І я зразу добавляю, або позволили посіяти комусь на вашій грядці. Сіяли кукурудзу, зійде кукурудза. Сіяли огірки, зійдуть огірки. Попросили когось посіяти щось інше, зросте то щось інше.
Але можна бачити і бур'яни, і тому подібне. Ми їх не сіяли. Але діло в тому, що ми не протистали. Ми дозволили, щоб ті бур'яни проросли на нашій грядці. Так само і у нашому житті. Тому що коли я кажу, ти розумієш, то, що ти сіяв, ти пожинаєш. Люди кажуть, ну я ж не сіяв собі хвороби. Так, ми не сіяли собі хвороби. Але ми не зуміли протистати тій хворобі. Ми дозволили тій хворобі прорости, пустити коріння і маємо наслідки. Тому миріться з тим і не перекладайте вину на когось, не звинувачуйте нікого. Це перше, на що я хочу звернути вашу увагу. Не звинувачуйте нікого. Що ми сіяли, те ми бачимо. Що з тим робити всім? Дякуємо Богу, що Він дав нам інструкцію, що далі робити. Апостол Петро в другому післанні, перший розділ, другий вірш, пише так. Благодать вам та мир нехай примножиться. Всі ми хочемо того, дуже всі. І ми благословляємо все благодаттю, миром, так. А от, як він каже, нехай примножиться і в пізнанні Бога Jesus, Господа нашого. Як може примножитися благодать і мир? Тільки в пізнанні. В пізнанні. Це таке важливе слово, дуже важливе. Дуже близько треба пізнавати Бога. Дуже близько пізнавати. І тоді примножиться вам. А інакше нема такого способу. Просто бум-бум не буде. Тому потрібно не просто люди моляться, моляться, просять, мира хочу, благодаті і так далі, і це все, і благословіння Божого, і нічого з того не роблять. Не буде. Як може примножитися? В пізнанні. І далі апостол Павло в третьому вірші пише: усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила. Подала нам, вже дала, вже ми маємо, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Отож, не ззовні прийде допомога, А вона вже є, і вона вже є. Вже нам подала нам, хто подав? Божа сила. В нас є це. Оце нам треба пізнавати. Найбільше чудо із чудес, які народжені згори християни вже отримали, це Дух Христа. Що може бути більше? Він у вас і запечатаний Духом Святим. Це у вас, це найбільше багатство. А тепер, коли Дух Христа у вас, Христос у вас, що нам далі робити? Пізнавайте це. Пізнавайте це. Хто ви є? Хто у вас живе? Який Христос, такий і ви. Я казала: Господі, я хочу обновляти свій розум цією істиною. Я дала напрямок собі, собі, Христос в мені, і кожен день я буду мінятися, змінюватися. Я не хочу застоюватися, я не хочу сидіти і говорити, я знаю. Я нічого не знаю, я йду далі, кожен день, кожен день. Я пізнаю Христа, який в мені. І що робить? Примножується благодать і мир в моєму серці. Амінь. Кожен день пізнаю, і кожен день благодать примножується. Читаємо далі. Хочу так само отакий приклад. Ви знаєте, що так, життя, воно в нас триває, і часом ми знаходимося в таких обставинах, що не всі нас гладять так добре, часом наступають нам на наші мозолі, і відбувається то, що бачимо у світі. Як нам поступати? Отакий приклад. Апостол Павло Ефесянам шість дванадцять пише: насамперед ми повинні зрозуміти, де відбувається духовна війна. Проти кого? Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла. Я не маю боротьби ні проти якої любої людини. Моя боротьба не проти людини. Далі. Але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї, головне слово, темряви. Проти темряви, проти піднебесних духів злоби. Ось проти кого ми ведемо боротьбу. Я таким прикладом ділюся. Коли в нашому житті, чи в сім'ї, будь-де, чи на роботі, будь-де, ми бачимо, що хтось явно проти нас іде. Сатана хоче що зробити? Щоб я так само відповідь дала, так само поступила. Ні. Стоп. Боротьба проти духів. Ми дивимося на ту людину.
І чітко хочу, щоб в нас були відкриті наші духовні очі, щоб ви бачили, проти кого я буду зараз боротися, яку темряву я зараз буду зв'язувати, яку владу я маю. Якщо Христос в мені, як я поступаю? Я бачу, ага, ось цей дух суперечки стрілу на мене наставив. Я бачу дух. Людина, яка зараз виконує то, що йому диктує, я її люблю, я знаю, що вона зараз в руках темряви. Моє завдання – не пустити думку раз проти тої людини. Емоції не дати розгорітися гніву два. А далі я знаю, хто я є, яка влада в мені, який Христос мені, і як Він переміг темряву. Що я далі роблю? Оцей дух суперечки іменем Jesus Христа. Я зв'язую тебе, і ти не будеш на тій території, де нахожуся я. Все, стріла як летіла, так і впала. Я не реагую на то. Це наша влада. Що я роблю? Я, між іншим, пізнаю Божу силу, яка є в мені. Оце моє пізнання. Часто люди думають, що виконуючи певні, та я назвала так, релігійні ритуали, читаю Біблію, читаю Слово, от читаю, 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 на пам'ять все знаю, а подивишся, що там насіяно, які плоди, нема результату. Тому, коли ми пізнаємо Боже Слово, ми його зразу до себе приміняємо і вчимося, направляємо зразу, обновляємо наш розум правильно. Читати Слово необхідно, але направляти його на себе, бо це Слово в тобі. Це Слово в тобі. Дивіться, візьмемо зернятко. Мені дуже подобається притча про сіяча. Jesus Христос розказує цю притчу учням, зараз не буду дослівно зупинятись, а потім пояснює і каже, Слово, Боже Слово, це зерно, це насіння.
Так от, дивіться, як ми беремо якесь зернятко, садимо, ось воно там під землею. Там відбувається, відбувається, навіть я не знаю, як там все це проходить, так? Аж потім раз проростає, я вже бачу плоди, бачу, оп, з маленького зернятка виросла яблуня, принесла плоди, і ми вже тішимось. Так само, так само діє Слово Боже. Аналогічно. Я прочитала, що Христос в мені. Апостол Павло чітко пише, читайте його післання, і всюди, всюди по Біблії йде це таїнство. Ми тут говоримо і говоримо, і далі будемо говорити про це. Воно посіялось в мене, зернятко посіялось. Що я роблю? Роздумую, роздумую. Господи, ти в мені? Не раз це знак питання, не раз це ти в мені. Алілуя, хвала тобі, слава. Не раз це і тривога. Ой, чи не покинув ти мене? А потім, ні. <laughs> Оце, оце роздуми йдуть. Це то зернятко, воно тут є. І воно проростає, проростає, проростає. Відбуваються зміни всередині в мене, в моєму мисленні. Я вже розумію, ага, Христос мені, я вже розумію, хто я є, яка в мені влада, що я можу з темрявою зробити. Я міняюся всередині, в, ми, в думках своїх. Я міняюся сама. Я це бачу, що відбувається в моєму мисленні. А тоді, опа, почалися діла робити, чудеса. Що відбулося? Благодать потекла. Звідки благодать тече? Звідки вона йде? Від Христа. От і маємо далі, пізнаємо. Христос в мені. Благодать через Христа. Що таке благодать? І зцілення, і звільнення. Господи, все, що можна вкласти в слово життя повне радості, це благодать. Я її навіть описати не можу. Це все, що нам потрібно, і ще й плюс надлишком. Христос в мені. А тепер благодать тече через Христа. Мені недавно приснився сон. Це був Божий сон, дуже цікавий. І я знала, що Господь хоче мені сказати. Я поділюся з вами. Сниться мені.
Що такий шнурочок, і принесла одна сестричка такі виногра, виноградні грона. І такий, бачиш, це, це дуже цінний виноград, великі грона. І починаємо ми так брати ті грона з мішочка і на шнурочок їх прив'язувати. А вони з'їжджають, падають. І я щось думаю, щось не так, щось це не то, Господі, що це таке? І прокидаюся. І от з таким відчуттям, щось не то, що, Господі, ти хочеш сказати тим сном? Питаюся, Дух Святий, розтлумач. А розтлумачу тобі. Грона – це благодать. Так, так. Це смакота, це те, що ми споживаємо, те, що ми хочемо. Це благодать. Але чого це ти до шнурочка її чіпляєш? Не буде виноградника. Благодать не буде без Христа. Не буде. Тільки на винограднику ті грона. Ось це. Хто наша лоза? Христос. Дуже часто ми, християни, говоримо про благодать. Благодать, благодать. Ми її всі хочемо, нею користуватися хочемо. Но благодать через Христа. Ось вам посилаю сьогодні. Роздумайте про це. Ви хочете благодать? Через Христа. Де Христос? Мені, в тобі. Амінь.